Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Треба допомогти. Так, затягують час, затримується допомога. Заперечую весь негатив, убираю. Мало бути вже вирішено, рашистів мали знищити вже давно. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дороги і шляхи. Надходить вся необхідна зброя на Покровський напрямок без перешкод. Відкриваю дороги. Для наших військових приходить вся необхідна зброя, підтримка. Закриваю небо над Покровськом, над нашими військовими небо закрите. Одвертаю, відсікаю всі бомби. Ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвертаю, відсікаю будь-яку зброю, що використовують росіяни, і повертаю назад рашистам. Хай в голову летить, їх нищить. Більше воювати не зможуть. Одвертаю, відсікаю і прошу, заберіть всю силу, всю енергію. Більше немає чим воювати рашистам, більше немає в них зброї. Всі плани ворожі зруйнуйте, більше не зможуть наступати. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку і вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворогів. Все погане, все лихе. Поверніть рашистам і зруйнуйте всі плани їхні. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають. Буде так і так є.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає звільнити Мелітополь, місто Мелітополь від російської окупації? Буде звільнено. Всі, хто зараз військові рашисти у Мелітополі, вони будуть всі убиті. Це дуже важлива дорога. От мені показано, що саме цікавить шлях, дорога, там, де Мелітополь. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Мелітополя? Чи є загрози для цивільних людей? Ну да, вони прикриваються, вони ховаються, і саме цивільні люди, їм дуже важливо. Вони бояться, що можуть бути прильоти, що наші військові не хочуть, щоб були убиті люди цивільні. І рашисти ховаються, прикриваються саме місто Мелітополь. Угу. Будуть вибивати, як щоб не надходила допомога до рашистів в Мелітополі. І будуть їх вибивати саме тим, що в них закінчиться зброя чи якимсь чином. Я не бачу прям фронта, щоб Мелітополь був зруйнований і бойові дії йшли в Мелітополі, але рашистам там буде дуже погано. Вони змушені будуть звідти тікати. Скажіть, вищі сили, допоможіть, як саме відбудеться звільнення Мелітополя? Зачищать будуть таємно, несподівано.
Так, деокупація Мелітополя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на звільнення Мелітополя із окупації. Більше не можуть рашисти продовжувати окуповувати місто. Тікають, лякаються, виводять війська. Більше не мають змоги продовжувати окупацію. Тікають із Мелітополя. Повертаю всі біль, сльози і страждання. Все лихо, що принесли рашисти Мелітополю, повертаю їм назад. Хай з ними все це відбудеться. З тими, хто дав наказ на окупацію і хто окуповував місто Мелітополь. Хай з ними все це станеться, і вони на собі це все переживуть. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги нашим військовим України, цивільним людям на звільнення Мелітополя, відкритий шлях. Прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки від наших військових, українців, цивільних людей. Перекриваю під час звільнення Мелітополя, ніщо не заважає. Відкритий шлях, більше немає втрат серед наших військових, дорога відкрита. Прошу, допоможіть. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити шлях на деокупацію, звільнення Мелітополя. Ніщо не заважає, дорога відкрита. Без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей. Буде так і так є. Вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що окупували. Тікають, лякаються. Буде так і так є. Так, і я хочу подивитись Курахівський напрямок. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку. Ой, запеклі, дуже сильні бойові дії. Бідне Курахове.
Обстріли використовують зброю дуже небезпечно. Там все замініровано все. Наші військові дуже гарно працюють. Тут буде відповідь дана дуже сильно, потужно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Курахового? Працює агентура, там присутні інформатори, вони захочуть закрити дороги, перекрити дороги. І будуть йти у наступи. Ці наступи будуть всі марні. Українці, тут буде дуже сильна відповідь у рашистів, нічого не виходить. Але є підступні дії, що вони закривають дороги, що здає хтось інформатор, заперечую весь негатив, убираю, щоб не надходила допомога. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти продовжувати наступи на Курахове, тікають, лякаються. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим на знищення рашистів. Більше немає військ російських, не можуть більше наступати на Курахове. Відступають, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Абсолютна перемога військових України на Курахівському напрямку. Все лайно, що принесла Росія Кураховим, повертаю назад. Хай з ними все це станеться. Ідуть себе, вбивають, обстрілюють, особливо того, хто їх туди послав, хто дав накази. Хай йому це все назад вернеться. І прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть від усіх військових українців, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Тим, що дають наказ, ті, що виконують ці накази росіянам, хай в голову летить їх нижче. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються. Буде так і так. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Не буде все сказано, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!